Доброго дня, шановні громадяни України, телеглядачі, радіослухачі. Тему, яку хочу підняти на даному брифінгу, це рейдерство. Рейдерство, яке фактично узаконено теперішньою правлячою спільнотою, по-іншому можна сказати, бандитами в законі. Те, що вже декілька років процвітає рейдерство за допомогою так званих чорних нотаріусів, це, скажімо, це низький пілотаж. Саме вищий пілотаж зараз почався те, як працює так звана комісія при Мін'юсті. У людей, якщо раніше забирали підприємства і право власності на підприємства, то на даний момент вже порушуються статті Конституції. У людей починають забирати право власності на житло через комісію, без суда, без слідства. Комісія вирішила, попираючи суди, попираючи Конституцію України, от, вона вирішила у людини забрати її майновий пай, забрала. Вона забрала земельну ділянку, забрала. Вона захотіла забрати будинок або квартиру, вони забрали. І ніхто не звертає уваги, тому що пануюча еліта не звертає на громадян ніякої уваги. Вони звертають увагу тільки на фінансові потоки, якби набити свої кармани. Тому назріває ситуація, коли у народу, який фактично доведений до стану вимираючого жебрака, урветься терпіння, і український народ все-таки підніметься. Тільки то вже буде не Майдан, то буде бистра, кривава ніч. І хто куди буде тікати, я думаю, ніхто нікуди не встигне, тому що на руках у людей зброї стільки зараз є, що встигнути втікти не буде ніхто. І коли нарешті зрозуміють можновладці це, тоді зможуть вони щось міняти. Але дивлячись на те, як минула каденція була Януковича і команди, що вони цього не бачили, не хотіли чути, я думаю, ця команда закінчить точно також. Дякую.